Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную поговорити про статистику. З початку російського повномасштабного вторгнення в Україні 64% мікро, малих та середніх підприємств тимчасово призупинили або закрили свої бізнеси. Однак переважна більшість з них вже відновила свою діяльність. Таким є висновок дослідження програми розвитку ООН UNDP. Станом на жовтень 2023 року лише 9,6% підприємств, що призупинили діяльність, досі мають ризик втратити свій бізнес. Підкреслюється, що це значне покращення порівняно з майже 47% компаній, які перебували під загрозою закриття або зупинили діяльність станом на червень 2022 року. Також у дослідженні наголошується, що ММСП є фундаментом економіки України. Вони становлять майже 99,98% усіх суб'єктів господарювання, забезпечують 74% від усіх робочих місць та створюють 64% доданої вартості. Підприємства успішно адаптувалися до ситуації та зберегли фінансову стабільність. Більшість компаній звітують про пов'язані з війною фінансові втрати у розмірі до 100 тисяч доларів США. Найбільше постраждали будівництво та сільське господарство, а телекомунікації, маркетинг, консалтинг та дизайнерські послуги зазнали найменшого впливу, йдеться у звіті. В UNDP додають, що існують значні регіональні відмінності. Підприємства, розташовані в східних та південних регіонах України, зазнали приблизно в півтора рази більших збитків, ніж підприємства у західній частині країни. За даними дослідження, приблизно чверть компаній скористалися різними державними або міжнародними програмами допомоги, що мало вирішальне значення для виживання половини з цих підприємств. При цьому лише 9,5% компаній вказали, що не мали фінансових втрат внаслідок війни, і приблизно 10% компаній мали скромні збитки до 10 тисяч доларів. В середньому фінансові втрати через війну становлять 227 тисяч доларів США на компанію, йдеться у звіті UNDP.
Майже вторить цим показникам Національний банк України. За його даними, у лютому бізнес пом'якшив негативні оцінки поточних результатів та перспектив своєї діяльності. Про це свідчить індекс очікувань ділової активності, який у лютому зріс до 47,5% з 41 у січні. Підприємства торгівлі, єдине серед опитаних секторів, позитивно оцінили свою ділову активність. Все завдяки зниженню інфляційного тиску, збереженню стійкості валютного ринку та сталому споживчому попиту. Промислові підприємства пом'якшили очікування, проте зберегли песимістичні погляди щодо результатів своєї економічної діяльності. Все через високі безпекові ризики та логістичні проблеми через блокування західного кордону. Підприємства сфери послуг також пом'якшили очікування, але зберегли негативні оцінки щодо своїх економічних перспектив. В цьому винні насамперед посилення безпекових ризиків, збільшення витрат на логістику та слабкий попит. А ось підприємства будівництва п'ятий місяць поспіль надали найбільш песимістичні серед опитаних секторів оцінки економічних результатів своєї діяльності. Основні причини – це сезонне послаблення економічної активності, слабкий інвестиційний попит та значний дефіцит кваліфікованих кадрів. Очікування щодо зайнятості залишаються стриманими. Керівники підприємств торгівлі очікують на незначне збільшення чисельності працівників. Решта опитаних прогнозують нижчі темпи скорочення персоналу. Найскладніша ситуація знов-таки в секторі будівництва. А ось так звані провідні бізнес-асоціації України вимагають внести зміни до законопроекту про мобілізацію. Вони стурбовані, що нові норми можуть завдати додаткового удару по економіці. Принаймні таке повідомляє агенція Reuters. Бізнес просить парламент не паралізувати економіку країни новим мобілізаційним законодавством. Необхідний баланс між військовим фронтом та економікою, йдеться у заяві Європейської бізнес-асоціації України. Українська рада бізнесу, яка об'єднує понад 100 асоціацій, у своїй заяві зазначила, що деякі критичні зауваження були враховані, але закликала вилучити інші пропозиції, які можуть зашкодити бізнесу, що вже працює в режимі виживання. Рада бізнесу виступає проти таких речей, як дозвіл військовим вилучати приватні транспортні засоби для військових потреб без належного нагляду, а також проти ідеї надсилання повісток через інтернет. Серед іншого, асоціація заявила, що компанії, які постачають озброєння для Збройних сил, також повинні мати можливість запобігти призову своїх співробітників на військову службу. Бізнес-асоціації України закликають владу до більш прозорого та зрозумілого механізму надання відстрочок від призиву для критично важливих працівників, особливо у висококваліфікованих галузях. Брак кваліфікованих кадрів, скоріш за все, зростатиме і далі.
Свою думку, будь ласка, висловте в коментарях до цього відео. Якщо воно було інформативним та цікавим для вас, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на наш канал.